Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнал Мій Дісней Крижане серце. І сьогодні у нас самий новий випуск журналу, який вийшов в Україні. Номер 183 за листопад-грудень 2024 року. Трохи змінили стиль обкладинки, але на обкладинці все ті ж чарівні герої. Анна, Ельза, а також їхні друзі, сніговички, Олаф, Вогняна Саламандра, тролі, Крістоф, Свен, Вітряний кінь і продавець <laughs> з магазину. Тут у нас завдання, привітання. Ну і в основному журнал, звичайно, складається з завдань. А також комікс «Місячне затемнення». Далі у нас знову завдання, розмальовка, красивий плакат, на жаль, односторонній. Тут у нас знову якісь прикольні, цікаві завдання. Знайди відмінності. І друга частина коміксу «Місячне затемнення». Загалом комікс займає 10 сторінок в журналі. Розмальовка. І ще одна сторінка з завданнями. А тут у нас реклама книжок по світі Мій Дісней. Подарунком до журналу є ось такий набір креативний, а саме фігурка саламандри, шкатулка для дрібничок з Ельзою, а також ось такі 6 наліпок, пензлик і 3 різних кольорових фарби. Голуба, фіолетова або рожева, вона така темно-рожева, і синя. Ними можна розмалювати ящірку, саламандру, або, верніше, і ящірку, і оцю шкатулочку. Шкатулочка для дрібничок, а ящірка для краси. І ось такі наклейки можна наліпити зверху. Дуже прикольний, красивий набір. Ось, власне, рекомендації, як це можна зробити і як це буде виглядати. Що ж, дякую, що ви були зі мною в цьому огляді. Дякую, що подивились. Всього вам найкращого. До зустрічі в нових відео.